Всім привіт! 100 фактів про ДСТ вже вийшло на каналі, і тепер настав час Террарії. Я справді намагався підібрати щось цікаве та оригінальне. А ще знаю, можливо, я цим трохи набрид, але попрошу вас підписатися, бо до 1000 мені залишилося зовсім трошки, а перегляди значно впали, і YouTube не кидає мої відео в рекомендації. А ще на 1000 підписників я планую зробити невеликий розіграш. Добре, переходимо до розфактовки, ну чи розфактовки, ну тобто до фактів, вони розміщені хаотично, до речі. Террарія — це не 2D Майнкрафт. В Террарії є видалені з гри предмети. Замість того, щоб прибрати спавн таких предметів, їх просто заміняють на статую Янгола. Тобто завжди, коли в скрині буде статуя Янгола, це означатиме, що на її місці мав бути видалений з гри предмет. З гіда падає зелена кепка, якщо його звали Ендрю. Це пов'язане з тим, що розробника гри звати Ендрю. І ще ця кепка дуже схожа на кепку Луїджі. Террарія доступна на всіх актуальних ігрових платформах. Якщо вже ми згадали про актуальні ігрові платформи, гріх не згадати версію на Nintendo 3DS. Якщо що, 3DS — це така портативна консоль, досить цікава, адже має два екрани та функцію відтворення 3D без окулярів. І там є цікаві ігри серії Legend of Zelda та багато іншого. Я люблю Nintendo. Так ось, ця версія дуже бідова через те, що консоль дуже слабка в плані заліза і там немає навіть Мунлорда. Ця версія аналогічна зі старими версіями на телефон, і фінальний бос там Окрам. В нижньому правому кутку світу на 3DS є квітка з Маріо. Місяць та сонце на екрані завантаження можна рухати. У Террарії мав бути сиквел і називався Terraria Otherworld. Але, як це часто буває, не склалося. У гіда 24 можливих імені. Деякі з них є пасхалками, наприклад, Максвелл та Стів. Трактильщик час від часу може підставляти стакан Еля. Якщо ви піднесете свою кружку Еля, ви можете цокнутися. Террарія вийшла 16 травня 2011 року. До неї розробник Ендрю Спінкс зробив фан-ремейк на Маріо. У Террарії немає офіційного, наголошую, офіційного сюжету. У Террарії є удача. Подивитися її можна лише в чарівника. Від неї залежить багато чого, наприклад, шанс на критичний удар. Найпопулярніший мод для Террарії — це Calamity. В джунглях генерується печера, яку називають Мейн, вона веде аж до пекла. Ось такі невеличкі калюжі вказують на те, що над вами знаходиться літаючий острів. Компанія, яка випускає гру, називається Relogic. Relogic випускали колаборацію з розробниками ДСТ, називалась вона Око за око. Назва пояснюється тим, що в ДСТ додали око Ктулху, а в Террарію циклопу Оленя. Це ще далеко не все. Наприклад, в Террарії є Абігель та Честер і купа косметичних речей. Ще є спеціальний сід – Константа. Тут буде темний фільтр, як у ДСТ, та суцільна темрява вночі. Тут є купа всього, наприклад, голод. Взагалі, у грі купа особливих сідів. Найпопулярнішим сідом є Get Fixed Boy. Тяжка штука. А ще тут є ось таке, виглядає грізно. Герцог Реброн був жартом на 1 квітня. У грі 33 боса, 8 до хардмода, 11 в хардмоді і 14 це боси події. Якщо перемогти стіну плоті та око Ктулху в один день, то з останнього випаде ось така шапка. Найрідкісніший слайм у грі — це райдужний слайм. Спавниться він лише під час дощу в святих землях, а точніше на їх межі. До хардмоду гравець може отримати лише одні крила — це крила птенця. Щоб заспавнити стіну плоті, потрібно викинути ляльку Вуду в лаву, в пеклі. Але є ще менш гуманний метод. Можна скинути самого гіда в лаву. Найрідкісніший предмет — це найбрудніший блок, в маленькому світі таких всього 3, в середньому 6 і в великому 9. Трошки очевидно, але проклятий біом починає розширятися ще швидше після переходу в хардмод. Ну якщо хтось не знає, хардмодом називають етап у грі після перемоги над стіною плоті.
В хардмоді світ зазнає великих змін. Етап до перемоги над стіною називають pre-hard mode. Всього у грі 28 NPC. На сайті TerraMap ви можете завантажити файл свого світу і повністю подивитися карту та інформацію про світ. Ось найскромніша кімната, в яку можна заселити NPC. Повернемося до колаборацій. У грі є контент, пов'язаний зі Stardew Valley, Edge of Space, Pixel Piracy, Worms 3, Dungeon Defense 2, Minecraft, One Drop та Core Keeper. Щоб отримати всі предмети рибака, потрібно виконати 75 завдань. Джунглі генеруються в протилежній від зимнього біому стороні. Шимер завжди знаходиться в тій стороні, там де й джунглі. Данж Скелетрон знаходиться в тій же стороні, де й зимній біом. На карті зимній біом нагадує ромб, а пустеля витягнутий овал. Всього у маленькому світі 3 літаючих острова та одне озеро. У середньому 5 островів та 2 озера, і у великому 6 озер та 3 озера. Ось шлях всіх крафтів, які потрібно зробити для зеніту. Цей зеніт і є найсильнішою зброєю в грі. У нього 190 шкоди. Попіл в пеклі генерується за особливим принципом. Подивіться, який він дивний. А тепер поговоримо про розміри світу. У маленького це 4200 на 1200 блоків, середнього це 6400 на 1800 блоків, і в великому світі це 8400 на 2400 блоків. Але використовувати можна не всю цю область. Використовувати і навіть побачити можна лише 4117 на 1117 блоків, 6317 на 1717 і 8317 на 2317 блоків відповідно до розміру світу. Основною одиницею вимірювання відстані в грі є фути. 2 фута – це один блок. Відповідно, ріст персонажа 6 футів. Це еквівалентно 182 сантиметрам. Ціна терарії в стімі 225 гривень. Завдяки ось такій не сильно тяжкій конструкції під назвою Хойк можна пересуватися дуже швидко. У китайській терарії боси зацензурені. Всі улюбленці, наголошую, улюбленці, а не створіння з посохів, не мають корисного функціоналу, окрім Честера. Найпотужніша піротехніка – це вибухівка, вона так і називається. Ось радіус її вибуху, нормальний такий бдищ. Найрідкісніше досягнення у грі – це And Good Riddance. Цю ачівку мають лише 2,4% гравців. Щоб її отримати, потрібно повністю очистити світ від проклятого біома та освячення. В терарії всього 115 ачівок. Найдорожча терарію, яку я відкопав, це картридж на Nintendo Switch. Думаю, рекорд поб'є лише нативна версія для Nintendo Switch 2. Найнижча зафіксована ціна на терарію в Україні – це 84 гривні. І найнижча зафіксована ціна в світі – це в Японії, всього 2 гривні 86 копійок. Ще трохи очевидного. У грі є 4 класи – маг, стрілець, воїн та закликач. Це трохи суб'єктивний факт, але, як на мене, останній є найважчим. Ось мінімальні та рекомендовані системні вимоги терарії. І вона справді добре оптимізована. Звісно, графіка проста, але інколи навіть ігри з елементарною графікою працюють погано. Єдине, що тут не так, це місце. Насправді терарія з завантаженими світами займає більше ніж 200 МБ. Вся музика для терарії написана Скоттом Ллойдом Шеллі.
Відсоток виконання ачівок говорить про те, що більшість гравців перемогли Мунлорда, але не зачепили королеву слаймів. Під час Геловіну з мобів падають мішечки, а під час Різдва подарунки. Третя найбільш рідкісна ачівка в Террарії дуже проста. Просто перед тим як потонути, потрібно випити пляшку води. Всього у грі 41 вид слайма. 27 з них є прехардмодними і 14 спавняться лише в хардмоді. Всього за весь час продалося 64 мільйони копій Террарії. Враховуючи всі ці дані і закинувши все це в чат GPT, можна дійти до висновку, що Террарія принесла Re-Logic близько 420 мільйонів доларів чистого прибутку. За прибуток від Террарії можна купити 573 мільйони кілограм хліба або 53 750 каратів діамантів VVS. На офіційному каналі Re-Logic на Ютубі 411 тисяч підписників. Найпопулярніше відео на їхньому каналі — це трейлер Террарії. Цілих 11 мільйонів переглядів. Найпопулярніший ютубер по Террарії — це Happy Days, у нього 827 тисяч підписників. Мідний кінжал безкорисний. Окрім звичайної террарії є TModLoader. Його докупляти не потрібно, ви зможете його додати в бібліотеку, як тільки купите террарію. Завдяки ньому можна скачувати моди на террарію. Найгірша броня з дерева — це дерев'яна броня, а найкраща броня з дерева — це страшна броня, вона падає з ось цього міні-боса. У террарії всього 8 міні-босів. У террарії, як і в Майнкрафті, є сплеши. Тільки не біля назви гри, а ось тут, на назві вікна. Calamity Mod додає 26 босів. Re-Logic – це американська компанія. Штаб-квартира Re-Logic знаходиться в Індіані, а конкретніше ось тут. Найшвидший спідран Террарії зайняв всього 8 хвилин. Оцінка гри на Metacritic – це 81 від критиків та 8,3 від гравців. І ще я забув сказати, окрім 3DS версії, є версія для PS Vita та Nintendo Wii U, але у них немає таких особливостей, скажімо так, як у версії для 3DS. Ось і все, 100 фактів про Террарію. Ну що я ще можу сказати, добийте мені, будь ласка, 1000 підписників, і якщо дуже бажаєте мене підтримати, то в описі є посилання для донату або QR-код на екрані. Дуже всім вдячний. Дякую за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!